Всім привіт! Промайнув тиждень. А що це означає? Правильно, час випуску технологічних новин. А у нас вони завжди цікаві та веселі. І так, сьогодні у випуску ми поговоримо про новий тренд серед смартфонів 2023 року. Найпросунутіший браузер від Opera, велосипед без коліс, електросамокат від McLaren, планшет Xiaomi Book S, робот-няня для котиків. Що він вміє? Ви на каналі GSM Forsage, з вами я, Оленка, і ми починаємо. На ринку гаджетів намітився новий тренд. Як думаєте, який? А це збільшення оперативної пам'яті у смартфонах. Так, ціла низка виробників взялася за розробку телефонів з рекордним розміром ОЗУ у 24 ГБ. А це вчетверо разів більше, ніж у iPhone 14 Pro. Серед таких компаній OPPO, OnePlus і Realme. Та всіх випередити вирішив бренд ZTE, який вже 5 липня офіційно представить свій ігровий смартфон з таким обсягом оперативки Red Magic 8S Pro. Щодо інших відомих характеристик цього смартфона, то він отримає процесор Qualcomm Snapdragon 8 Plus другої генерації, 6,8-дюймовий AMOLED дисплей з роздільною здатністю Full HD+ і частотою оновлення 120 Гц, і потужний акумулятор ємністю 6000 мАч з підтримкою швидкої зарядки потужністю 80 Вт. Для користувачів пропонуються смартфони у двох кольорах – сріблястий та чорний металік. Однак він матиме характерну прозору панель, яка демонструє RGB-вентилятор охолодження. А більш мінімалістичні моделі матимуть матову металеву поверхню. А ви от яким браузером користуєтесь? Часом не Opera? Якщо ні, то й час розпочати, адже Opera випустила найпотужніший браузер зі штучним інтелектом. Мова йде про версію оновленого браузера Opera One з функцією Tab Islands, автоматичного групування вкладок за певними категоріями. Тобто усі відкриті вкладки об'єднуються у певні острівці за спільною тематикою. А ще на боковій панелі цього браузера для швидкого доступу розташовані різні інтегровані сервіси, і це месенджери, WhatsApp, Telegram та інші. Музичний розділ Spotify, Apple Music, YouTube Music і Deezer, блок ШІ, ChatGPT, AirPrompts і ChatSonic. Ну то як, go завантажувати і собі такий браузер? На офіційному сайті це вже можна зробити на Windows, macOS і Linux. А ви знали про українського блогера-інженера, який експериментує з колесами та й взагалі робить цікаві речі і викладає ці всі відео у себе на YouTube-каналі? Він уже експериментував з квадратними та трикутними колесами, і ці ролики стали просто вірусними. А на цей раз все набагато цікавіше. Він створив велосипед без колес. Принцип пересування полягає в гусеничній ході транспорту.
Винахідник позбавився коліс і замінив їх на ходові елементи з гусеницями. Підвіска такого велосипеда стала помітно жорсткішою. У конструкції немає амортизаторів, тому на нерівній дорозі таким транспортом їздити досить важко. Гусениці встановлені майже вертикально, що робить велосипед вищим. Не дуже зрозуміло, що таким винаходом хотів сказати автор, бо для нерівних доріг цей винахід не зовсім підходить. Для рівних, звісно, підходить, але швидкість буде не сильно висока. Ну але проте дуже цікаво спостерігати за самим створенням цього велосипеда. Популярність електросамокатів не вщухає і постійно з'являються новинки. На цей раз було представлено дизайнерський самокат за $1990 від дочірнього бренду McLaren Lavoie. У лінійці представлено дві моделі Series 1 та Series 1 Max. Lavoie Series 1 з акумулятором на 468 Вт годин, важить 18,5 кг і розрахований на дистанції до 40 км при швидкості 19 км на годину. Модель Series 1 Max з батареєю на 702 Вт години і вагою 19,5 кг у свою чергу може подолати відстань до 70 км і коштує 2230 доларів. Окремо варто відзначити незвичайний механізм, який дозволяє ставити самокат прямо на рами та складати його для перенесення та зберігання. Щоправда, є невеликі побоювання за надійність такої конструкції під час руху. Зате велика кількість світодіодних елементів точно підвищить помітність у вечірній час. Як водиться, у сучасному світі самокати оснащені GPS-маячком, тож керувати ними можна буде у спеціальному застосунку. Але мене бентежить цей складний механізм. А краш-тести якісь будуть? Хотіла б побачити. Ну і новинка на українському ринку – новий планшет від Xiaomi. Модель отримала назву Book S. І ось що вже відомо. Xiaomi представила Book S у 2022 році, а до нас він дійшов лише зараз. Гаджет має LCD-дисплей на 12,4 дюйми з роздільною здатністю WQHD+. Працює планшет під управлінням процесора Snapdragon 8CX генерації номер 2. SoC доповнює 8 ГБ оперативної пам'яті, LPDDR4X і SSD накопичувачем на 256 ГБ, камера 13 мегапікселів, операційна система Windows 11. Планшет Xiaomi Book S вже можна купити в Україні за 21 999 гривень. У подарунок до планшету виробник дарує чохол, клавіатуру та зарядний пристрій. А от ви до роботи вибираєте собі планшети чи залишились прихильниками ноутбуків? Пишіть в коментарях, цікаво буде почитати. А зараз буде мімімішна новина, принаймні для мене вона така. Адже для котиків створили робота-няню O Sitter. Тепер, якщо ви десь затримались і не встигаєте погодувати свого пухнастика, то не біда, якщо у вас є такий робот-помічник.
Що ж вміє O Sitter? Цей робот може вести відеоспостереження, годувати та розважати вашого улюбленця. Для цього його оснастили високошвидкісною безшумовою камерою з Full HD та із чотирикратним цифровим зумом. А ще головою, яка обертається на 360 градусів по горизонталі і на 110 градусів по вертикалі. До того ж, робот має режим нічного бачення і лазерну указку, якою можна керувати автоматично або через спеціальний додаток. Додаток називається Echo. Також через цей додаток можна стежити за мискою кота і його раціоном. O Sitter має контейнер об'ємом 2,5 літра, в якому можна зберігати корм і подавати його за командою або із заданою регулярністю. Ну а коштуватиме таке диво від $199. Хоча і знижки також анонсують. Все у цьому роботі чудово. Але якби він ще й лоток прибирав, було б ще краще. Ось такі новини за цей тиждень. Пишіть коментарі, що саме вам сподобалось з цього випуску. Також не забувайте підписуватись на наш канал, тиснути на вподобайки та на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я вам кажу па-па, до наступного тижня!